Було таке чи й не було, а посходились якось миші в коло та й почали радитися, як би їм кота приборкати. Довго думали, гадали, нема ради. Коли це одна миша і каже: "А давайте повісимо йому на шию дзвінок. Як тільки кіт ворухнеться, дзвінок закалатає та й попередить нас про небезпеку". Сподобалася мишам така думка. "Збираймо тепер гроші на дзвінок", гукає до громади миша, котра придумала цю пораду. Заходилися миші рахувати, хто скільки має дати, але невдовзі почалися між ними суперечки, бо кожна собі гадала, що повинна дати менше, чим інша. Тобі доведеться платити мало, а мені багато. Чому ж це ти маєш платити копійку, а я дві? Такі слова чулися з усіх кутків та шпаринок. Тоді слово взяла одна стара миша, яка багато бачила на своєму віку, пройшла і смалене, і палене, не раз воювала з котами. А вгамуйтесь но, не потрібні мені ваші гроші. Я сама куплю дзвінок. Ви краще покажіть мені того відважного лицаря, який наважиться повісити дзвінок котові на шию. Хай він вийде на середину. Запала тиша. Ніхто не насмілився вийти на середину. Так і припинилися суперечки в мишачому царстві. І дзвіночок ніхто не купив, і ніхто не повісив його на шию котові.